Всім привіт! Ви на каналі Just X, і сьогодні ми будемо починати грати третій акт на кінець. Зараз я вам покажу супер прикол. Дивіться. От що таке? Ладно. Відкриваємо ці дверки. До речі, тепер звук гри буде. Дивіться, от запам'ятайте те, що я зараз роблю. Запам'ятайте, це саме таке головне. Оп. Поняла? Оп. Оп. Уф. Ой-ой-ой-ой-ой. От так от прям. Тому яблуко. От так от. Так, отак, отак. Там відро його кинути грязне. Вот, готово. Тепер ложимо його сюди. Запам'ятали те, що я зробив, да? За неуплату налогів йдіть в сраку. Тут буде жити містер Президент. Так, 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 що мені робити? Тут буде жити містер Президент. Треба лишити йому все саме краще. О, я забувся вам показати. Але на одній з криш... О, дивіться. Коротше, сидить сусід на одній з криш. О, да, це ж то яблучко. М-м, помити в туалеті, вкусно. О, все. Да, от там в вікні можна сусіда побачити на криші. Але його видно так, що це просто цяточка чорна. З ножками. Я пропущу. До речі, насправді актів не чотири, а п'ять. Ну, три і фінал. А є ще секретний. І давайте розблокуємо страх. Все, розблокував. Я не хочу це дивитися. І тому буде ще відео по, по секретному акції. По-перше, гайд, як його активувати. По-друге, сам проходження. Так що, чекайте. Коротше, в мене такі плани, давайте я вам розкажу. Ну, оце от відео в мене плани просто пройти перший страх, який... Де? Спочатку нам треба яблучко наше вкусне.
А я так нажму, але так не інтересно. Ух ти. Ух ти шо, ух ти шо. А на що я сюди поліз? Мені сюди не надо було. <laughs> Але я сюди поліз на щось. Там сусід, так що мені сюди надо було, щоб не спалитися перед ним. І дивіться, вон там вон грамофон, і він нам не потрібен. Фу. Уху. Думаю, його там нема. Так, отак от. Опа. Клей, выпей баночку соплей.
What?
І опа. Нема там. Ну ладно. Прийдеться помучитися, щоб його достати. До речі, якщо що, коли я прийду на фінал, на секретний акт, відео по "Привіт, сусід" не закінчаться. То, що є моди. І дуже багато. До речі, це дуже небезпечне місце, тому що тут е, сусід проходить сквозь решетку. Реально, прям проходить сквозь решетку. No jokes, no jokes. А, на що це ключ? Так, ладно. На щось він треба був. У мене місця нема. Ой, для чогось. А щось мені треба лишити. Магніт? Мені ще треба. Ух ти. А. Може тобі. Де він ходить там? Що він так. Е. Е. Е.
Дурак вообще. А. Туди мені і не треба. Ну, вже я можу цю двері відкрити оцим вот. Але я не знаю, чи це треба. Хоча відкрию. Гірше мені від цього на ділі не, не стане. Все буде добре. Не переживайте, все буде добре. Ми знайдемо вихід, ми всіх здолаємо. І серце золоте без якоїсь там допомоги відшукаємо. О. М, Ладно. Ну. Ура! О. Окей, поки не закрилось. Я пам'ятаю, він лежить тут. Я запам'ятав це. А, так я краще отак от зроблю зараз. Але мені туди не треба, але я все одно зроблю це. два, три, шість, дев'ять. два, три, шість, дев'ять. Є. А на що в мене місце постійно забивається? Червоний ключ, де? Синій я можу зараз відкрити. Ой. А. О. А от і перший страх зараз пройдемо. Ого. Страх людей. О боже. П'ять продуктів нам треба зібрати. Для того, щоб цей ад закінчився. Ненавиджу цей уровень. Ненавиджу. Саме гірший, самий гірший страх просто. Іди в жопу. Ідіота кусок. Чіпси, сок, джем. Чіпси, сок, джем є.
Угу. Огірки. І ще оцю бутилочку треба буде взяти. Оцю. Я навіть від них не ховаюсь, тому що, ну, смисл. Дивіться, як я вмію. І от, до речі, отак от теж робіть, того що. Бачите, навіть так не виходить. А отак от, ну, самі бачите. Ой. Що водичка, да? Лимонад. Іди в жопу. Кусок лоха. Відвали від мене, а? По-хорошому. По добру, по здорову. Все, йди в жопу, а? По добру, по здорову. Що тобі кажу, ну, по добру, по здорову. Куда ви? Вони ж тележки ще люблять мої бити. Як мої, в цілому. чотири, п'ять. От бачите, воно ще може не зарахувати. І тепер на пролом. Зараз е, думаю. Вот ти тварь! Та й ти. Кусок ло... Кусок лоха. Ну, як ви бачите, ця гра трошки багована. Угу. Де? Три, чотири. Немає сметани. До речі, я так був в магазині сьогодні і прикупив згущеночку, так що буду їсти хлібчик з згущеночкою. До речі, якщо у вас є якісь поради, або ви знаєте гру, яку можна зняти, то обов'язково пишіть про це в коментарі. Тому що, ну, кожен коментар якийсь з порадою може покращити якість відео. Зараз не цікаво, то буде цікаво. Вон якусь пораду можете дати, там монтажі, там ще щось, якусь пораду можете дати. Або яку, що познімати, там, яку гру зняти. Ну, так і вам буде цікавіше, якщо щось зроблю, що ви хочете. І в мене буде більше ідей.
Так, вроде бы повинно бути все ок. Привет, тетя Зина. Яка не знаю слова нет, тетя Зина, сама себе авторитет. Тетя Зина пальцами гнет арматуру, тетю Зину уважает вся десантура. За плечами тети Зины не одна война наслужила еще во времена царя. Ладно. Ще б співав, але ну. Вузька, узька мова. Запись де тринадцять хвилин, так що норм. Норміс. Я беру червоний зонтик, тому що він гарніший. І це не тут. Якщо це десь тут. О, а, до речі, чекайте. Я ж цей. Давайте, не знаю, він тут може бути. Просто я дім сам в сусіда не дуже знаю. Ой, ой! А! Жопа! Достав. За Афган. Так, до речі, ми пройшли самий корисний кошмар. Тож тепер наш нас сусід не буде бачити. Ну, ще корисний це. Угу. Не хватає чогось. Цієї коробочки одної не хватає. Іменно її. Я в цьому упевнений. Це буде таймлапс, тайм, тай, таймлапс, як ви будете дивитися на мої мучення. Тому що це іменно мучення. Не дай Бог, воно зараз поламається. Все добре.
А як? Як я впав вообще? Це все баги. Це не я. Вообще, да, багів багато в цій грі. І це її особливість. Могла би бути. Але це не особливість. Це просто пар- параш, да. Ніби я би зробив краще. Зараз ні, в майбутньому, може, я би і зробив краще. Якщо буду вчитися ігри робити, то може і зроблю. Ну, нащо ти ламаєшся? Коротше, телевізор тут вже не здався. Я ще стульчик возьму. Я вже зараз спати захочу. Так зроблю. Добре, що є баги, які на руку мені. Наприклад, то, що можна на якийсь піксель залізти навіть. Опа. Я це зробив. Це треба якось відмітити навіть. Не знаю. А, понесли. Ой, пробачте, я собі руку попік. Він, він впав. Ладно, тоді я б його зараз додам до ніс, але тоді прийдеться почекати трошки. Тоді ми будемо закінчувати. Перший страх ми пройшли, лом спустили. Всім пока!